Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля.
Тільки не падайте в обморок, да?
Говоримо сьогодні знову про Сідні Суїні та її чергову скандальну рекламну кампанію.
My body's composition is determined by my genes. Hey, eyes up here.
Sidney Sweeney has very keen.
Також згадаємо і про співпрацю буцімто із Теслою нашої української блогерки. У цьому випуску ви дізнаєтесь, як можна просто собі прийти в зал займатись і стати героїнею чиєгось блогу, у якому ваш вигляд критикують. Звичайно ж, друзі, це буде шаленство і стрес.
І це сьогодні кожного дня ми спостерігаємо.
І знову буде моторошно ходити в зал людям, які й так мали певну тривожність. І ми не можемо не згадати про дуже трешовий випадок жорстокого поводження із тваринами від кінолога професійного. Цей сюжет не для слабких духом, тому якщо ви переживаєте через такий контент, я його залишила на кінець, ви зможете його пропустити. А перед початком закликаю вас поставити чарівний лайк, який магічним чином просуватиме мої відео. І просто зараз залишайте коментар для підтримки мого каналу. Так ви зможете підняти мені показники статистики і підняти мою мотивацію працювати для вас і надалі.
Я думаю, тому я і, власне кажучи, ну, коротше, не буду просто все заглиблюватись.
І починаємо. Так, ви, безперечно, вже мали бачити ці рекламні ролики із Сідні Суїні. Бренд American Eagle випустив нову рекламну кампанію Great Jeans. І Сідні Суїні разом із цим брендом звинувачують у расистських висловлюваннях. Взагалі, бренд American Eagle відомий ще із нульових своїми короткими топами та джинсами із заниженою талією. Це бренд, який так і волає Y2K. І от 27-річна актриса Сідні Суїні з'являється в цій рекламі у типово американських образах, у джинсах та сорочці. Я бачила огляди, що ця реклама найамериканськіша річ, яка тільки може бути. Красива дівчина, яка порається біля модної muscle car, і взагалі Сідні Суїні, здається, і в реальності займається розборкою, зборкою автомобілів. І це дуже сексуально, це дуже мило і дуже по-американськи. Давайте поглянемо деякі з цих роликів.
I bet you want to try these jeans.
Sidney Sweeney has very keen. Sidney Sweeney has very keen. Sidney Sweeney has very keen.
Як ви могли побачити, в кінці кожного ролика слоган звучить наступним чином: Сідні Суїні має чудові джинси, ну або ж хороші гени.
Дуже модна огорожа. Не скажете, де замовляли часом?
Гра слів стає ще очевиднішою у цьому відео, де актриса стоїть перед постером з власним зображенням, на якому напис «гени» перекреслено і замінено на джинси. До речі, у мережі також жартують, що Сідні Суїні має low income girl eyes, тобто очі дівчини з низьким доходом. Про це явище, про цей феномен я розповідала у цьому відео, можете також переглянути. І тому ці коментатори вважають, що заява про чудові гени Сідні Суїні є доволі сміливою. До речі, я бачила думки, що Сідні Суїні має типу чудове тіло, але обличчя не дуже. Типу butter face, but her face. Все добре, але не її обличчя. І ще чоловіки пишуть, типу, чого вона така сексуалізована, бо вона виглядає як просто дівчина по сусідству, виглядає простою, і тому вона здається доступною. Про сексуалізацію самої Сідні Суїні ми також зараз в кінці цього блоку і поговоримо. Щодо генів. Також в соцмережах насміхаються, що буцімто Сідні Суїні має ознаки фетального алкогольного синдрому. Загалом у людини з таким синдромом є певні фізіологічні ознаки на обличчі, що вказують на вживання алкоголю її мамою в період вагітності. Як на мене, це вже просто булінг і знущання. Кампанію з генами, джинсами звинувачують у просуванні білого супремасизму та навіть расизму. Тут знайшли вже і пропаганду євгеніки, і нацистські навіть погляди. Так, зрозуміло, що це була гра слів, але поняття про гени багато кому здається реально якимось нацистським висловом. Хоча особисто я не дуже з цим погоджуюсь. І зараз скажу чому. Взагалі-то ця рекламна кампанія просуває нову осінню колекцію бренду American Eagle, до якої входить лімітована джинсова куртка та модель джинсів The Sydney Jean, створена у співпраці з актрисою. Джинси мають метеликів як символ боротьби з домашнім насильством. І всі доходи від їхнього продажу, за словами представників бренду, підуть на підтримку Crisis Text Line, благодійної організації, що надає безкоштовну психологічну підтримку 24/7. Вибір головної моделі цього бренду на сайті American Eagle пояснили тим, що чарівність дівчини по сусідству та енергія головної героїні у поєднанні з умінням не сприймати себе надто серйозно стали основою цієї сміливої, грайливої кампанії. До речі, про грайливість та дівчину по сусідству. Я бачила чимало відео від креаторів, які вказують, що вибудовується певний паттерн, про що також я говорила в своєму відео про Clean Girl, Тобто відбувається певне відкочування стандартів до стандартів краси нульових. У відео Суїні виглядає як ретросексуальна ідеалізація, створена для male gaze, тобто для чоловічого погляду. Вона уособлює ось цю міфічну дівчину по сусідству, завжди доступну, завжди грайливу, красиву, але просту у догляді. Вона не вимагає багато грошей при залицяннях. Ідеал жіночності, що домінував у мас-медіа 90-х та нульових років. Я впевнена, що ви знаєте, про що я говорю. Ви бачили мільйон фільмів із такими героїнями. Тому то для багатьох ця кампанія виглядає з одного боку як ностальгія, а з іншого як крок назад, як знущання. В цілому я цілком погоджуюсь, що образ ідеальної жінки в медіа сьогодні дуже змінюється. Ми бачимо повертання оземпікового шику, ми бачимо те, як знаменитості викачують BBL, сідниці, забирають філери з губ і все в цьому дусі. Також мені сподобалась ця думка, що скоро ідеалом краси стане білява, блакитноока дівчина. І це, в принципі, нормально, тому що все постійно змінюється, все циклічне. А щодо інклюзивності цього ролику, давайте так. Навіть темношкірі креатори не погоджуються і кажуть, що не обов'язково скрізь у кожній кампанії залучати темношкірих акторів та моделей.
Liberals are losing their minds because Sydney Sweeney isn't ashamed to be a blonde, blue-eyed white woman. The American Eagle ad is not fascist. It just shows that the high BMI positivity movement is over. I don't need to see every skin tone, gender identity, and weight class in order to buy a product. I want to see hot people, and Sydney's denim jeans rack is uniting our country. Notice how no one hotter or more successful than you is concerned about what you wear, do, or look like. Exactly.
До речі, навіть Доджа Кет висміяла Сідні Суїні, використовуючи так званий південний акцент, тобто говорила як ніби селючка.
Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, and even eye color. My genes are blue.
Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, and even eye color. My genes are blue.
І люди в соцмережах вже почали, по-перше, підтримувати Доджу, вказувати, що якщо вже навіть Доджа проти цього, то це погано. А інші писали, що уявіть, якби Сідні Суїні почала говорити з афроамериканським акцентом, висміюючи biracial або темношкіру селебу. Принцип інклюзивності, рівності та різноманітності досить часто грає злий жарт із суспільством, і замість того, щоб приваблювати нових учасників, навпаки, відвертає. І це доволі сумно. Навіть коли залучається білошкіра модель, у цьому немає нічого образливого і немає чогось такого, що заперечує інклюзивність. Тим паче, якщо переглянути різноманітні рекламні кампанії від American Eagle, American Eagle Outfitters, ми можемо спокійно побачити дуже багато людей різних рас, різних етнічних груп, і у них з цим точно проблем немає.
До речі, щодо слова "гени", в яких багато хто побачив пропаганду нацизму, євгеніки. Я вважаю, що слово "гени" не можна трактувати саме як нацизм. Я біла жінка з Європи. Я не жила в Америці, не знаю, яка там ситуація, але цю рекламу я сприйняла як те, що Сідні Свіні має гарні гени у значенні її тіла. Особливо, якщо враховувати ракурси зйомки, що, звичайно ж, уже виглядає об'єктивацією, яку так полюбляє Сідні Суїні, скажімо, як у цьому ролику.
My body's composition is determined by my genes. Hey, eyes up here.
Sydney Sweeney has 13.
Тобто я побачила в цій рекламі саме ухил на її груди і на її генетику в цьому плані. Це дуже часто, до речі, використовують щодо дівчат молодих. Типу, у неї гени її матері, у неї великі груди. Я таке бачила і в житті реальному. Тому тут суто сексуалізація, об'єктивація. Але якогось нацизму, євгеніки я особисто не бачу. Але давайте не забувати, це американський бренд. Там з расизмом дуже серйозна проблема. І він досі існує. І використовувати ось такі тейки, такі рекламні слогани, це, на мою думку, для них дуже тупорило. Сексуалізація допомагає завжди продавати одяг. Це просто факт. Інший бренд American Apparel використовував гіперсексуалізовану рекламу, що допомагало йому бути популярним у 2010-х роках. І в тому, і в цьому випадку, що й тоді American Apparel і American Eagle зараз, хвиля обурення лише підтримує або відновлює інтерес до бренду. Поки ми постимо, пишемо, сперечаємося і коментуємо, знімаємо відео на каналі "Культурна братія", American Eagle заробляють шалені гроші. Бренд став скандально, але вигідно популярним як так званий meme stock – дешевий актив, який несподівано стає трендом серед дрібних інвесторів. Якщо мета рекламної кампанії – це прибуток і впізнаваність, то American Eagle досягли цієї мети. Рекламна кампанія є напрочуд успішною. Про неї гудуть скрізь. І повірте, не всі люди, хто купить ці джинси, там, жакет, будуть вбачати в ній щось погане. До речі, основна цільова аудиторія цього бренду – це підлітки. Тому на них така сексуалізована реклама переважно завжди діє досить добре. Але що не так із Сідні Суїні? Чому вона дуже часто останнім часом розчаровує свою аудиторію? Сідні і раніше відкрито говорила, що її мета як публічної особи – заробляти якомога більше. У 22-му році вона сказала британському таблоїду The Sun: "Я підписую контракти, бо змушена. Акторів більше не оплачують так, як раніше. І стрімінгові сервіси вже не платять роялті. Визнаним зіркам ще платять, а я маю віддавати 5% юристу, 10% агентам, 3% бізнес-менеджеру. Щомісяця я маю платити піарнику, і це більше, ніж мій іпотечний платіж".
Тому Сідні зараз погоджується на переважну більшість рекламних інтеграцій. Скажімо, в травні вона опинилася в центрі скандалу через продаж вже вірусного мила від Dr. Squatch. У цьому милі нібито містилася частинка її брудної води із ванни. І в рекламі, як і було очікувано, Свіні була оголеною у ванні. Після цього скандалу у травні Сідні з'явилася на весіллі Джефа Безоса, що також здивувало дуже багатьох людей в інтернеті. Багато хто писав, що розчарований тим, як Сідні була присутня на цьому вульгарному весіллі. З'явилися також чутки, що вона начебто запускає власний бренд білизни за фінансового сприяння подружжя Безосів. Інтернет вибухнув обуренням, засуджуючи Сідні Суїні за те, що вона співпрацює з американськими олігархами на кшталт Безоса заради грошей. До речі, Сідні Суїні вже давно стикається із проблемою її об'єктивації. У інтерв'ю The Independent вона сказала, що коли хлопець має сексуальну сцену або показує тіло, йому дають нагороди і захоплюються ним. Але щойно це робить дівчина, реакція зовсім інша. Спірним є питання, чи варто засуджувати Суїні за те, що вона отримує фінансову вигоду із системи, яка в будь-якому випадку буде її сексуалізувати та експлуатувати. Можна її засуджувати, слатшеймити, а можна вказати, що вона має право проявляти свою сексуальну свободу. Якщо їй так подобається, так вона проявляється, так вона показує, заявляє світу про себе, то чому ні? В коментарях напишіть, що ви думаєте про ось таку рекламу від Сідні Суїні. І давайте йдемо далі. Доки Сідні Суїні рекламує джинси, українська блогерка, OnlyFans-модель, здається, рекламує робота від Тесли. Соцмережами розлітається відео популярної блогерки Anna Maligon, яка стоїть біля робота Tesla Optimus. Автори публікації стверджували, що нібито інфлюєнсерка бере участь у рекламній кампанії Tesla для просування нового робота, і що нібито Ілон Маск сам залучив її до цієї рекламної кампанії. У цих відео Анна показує, чим робот кращий за реального хлопця. Навколо дівчини шикарний інтер'єр та краєвиди. І загалом демонструється дуже легке та розкішне життя із роботом. Ці фотографії, відео навіть потрапили до американського твіттеру, де користувачі вже писали, що це буцімто Ілон Маск дійсно найняв українську OnlyFans-модель для того, щоб просувати робота Optimus. А сам Ілон Маск, побачивши це, відповідає коротко, типу, взагалі не знаю, хто це, чітко давши зрозуміти, що компанія Tesla не причетна до генерації цих відео. Крім того, якщо подивитися більш детально, можна зрозуміти, що ці відео виглядають трошечки дивно. Рухи робота виглядають занадто реалістично для нинішнього рівня технологій і більше нагадують комп'ютерну графіку, ну або ж генерацію. До речі, якщо ви не бачили, то Кім Кардаш'ян вже одного разу рекламувала цього робота. Це було офіційно.
Я про це навіть знімала одне відео, ви можете також його подивитися. І там чітко було видно, це було десь півроку тому, що цей робот не рухається настільки реалістично та точно. Його рухи дуже повільні, і мені здається, він має обмежену кількість програм, як він взаємодіє з людиною. Тому я, як і багато користувачів в інтернеті, дійсно думаю, що ці відео просто згенеровані штучним інтелектом для того, щоб отримати якомога більше вірусності, що, в принципі, і відбулося. Anna Maligon, відома контент-мейкерка родом із Харкова. Вона здобула популярність у Тіктоці, має понад 5,5 мільйонів підписників та Інстаграмі має понад 2 мільйони підписників. Її контент – це переважно гумористичні ролики, танці та косплеї. Також вона публікує матеріали на OnlyFans. Тому ці ролики із Tesla роботом – це спроба хайпувати. І дуже успішна. Що думаєте про контент, згенерований штучним інтелектом? Пишіть в коментарях. І йдемо далі. Тепер перейдемо до шаленства Threads. Мене відмічали під цим постом, адже люди знають, що я такі ситуації переважно не оминаю і завжди стараюся висвітлити. Знаєте, чому я це роблю? Щоб люди знали, що не можна ригати в інтернеті все, що ти собі хочеш. Тому що є інші люди з почуттями, і це не відрізняється нічим від життя в реалі. Треба думати, що ти говориш. Не можна просто взяти і ляпнути якусь херню, і тобі це нічого не буде. Як мінімум, ми можемо забезпечити публічний осуд таких коментаторів. Коментарі в інтернеті – це не просто якийсь там пшик в повітря, це може бути серйозною підставою для якихось розладів у людини, депресії та інших небезпечних станів, тому що є люди, які беруть до серця те, що їм пишуть незнайомці в інтернеті. Тому я вважаю, що за ось такі неетичні дописи, про які ми поговоримо далі, треба вводити відповідальність. Тим паче цивільне законодавство вже забороняє відеозйомку фізичної особи без її згоди. Там є виняток, якщо це відкрита зйомка в публічному місці. Але публікація подальшому контенту із фізичною особою може бути лише за її дозволом. І що ми маємо тут сьогодні? Давайте подивимось. А ви би підійшли до такої дівчини знайомитись в залі? Я б ні. Навушники на півголови і тріко кольору молі трохи відлякують. Там, до речі, було повністю відео дівчини, як вона займається і дивиться в сторону. Там можна було побачити обличчя дівчини. Я думаю, знайомі би її впізнали. Я просто вже зараз цей допис недоступний, в мене є лише скріншот. Але я пам'ятаю, там було відео. Ну і для чого це було писати? Може, дівчина не шукає знайомств, їй взагалі пофігу, хто як на неї дивиться. Може, їй подобається колір цих лосин, тріко. А навушники в спортзалі якраз таки для того, щоб слухати музику, яку ти хочеш. І не слухати якісь там знайомства. Тим паче для багатьох дівчат знайомства в залі – це реальна проблема. Вони йдуть туди, щоб займатися, а натомість отримують якісь непотрібні знайомства. Що це такий взагалі за пост? Самоствердження?
Чи може авторка цього посту ходить в спортзал з метою знайомитися, і вона думає, що це всім так болить, як і їй? Авторка цього посту, до речі, нотаріуска. Я вже 100 разів говорила, що вести свій особистий блог на базі професійного блогу, поєднувати це для багатьох професій це просто крінж. І я думаю, що професія нотаріуса якраз сюди входить. І як мінімум після такого шеймінгу і приставання до незнайомої людини, і з тим, як вона одягнута, щоб вона пояснила за шмот, до такої спеціалістки я б особисто не пішла ніколи. І, звичайно, їй накидали, самі знаєте чого. І стратегія захисту в неї була ось така. Спершу вона виправдовувалась, що то не про зовнішність. Потім вона писала, що коментатори то токсичні хейтери. А потім вона вирішила насміхатись. Сідаю читати коменти під своїми постами про пунктуальність на побаченні та про лосини. Їх до хуя, звісно, всі негативні, але я зможу. А ви теж помітили, що суцільну і токсикогенну катастрофу розганяють білі та пушисті няшки? Тредсі, звичайно ж, катаючи на шакалячому експресі цю дівчину, почали катати і, власне, Спортлайф, тому що вона відмічала, що це комплекс Спортлайф, і люди вимагали, щоб Спортлайф відмінив абонемент. Спортлайф UA тут ні при чому. Ситуація із дівчиною в лосинах була соціальним експериментом за ініціативою студентів з курсу психології. А ці студенти зараз з нами в одній кімнаті знаходяться. Згодом, мабуть, щоб не втратити свій абонемент в Спортлайфі, вона зазначає, що ситуація була подана в соцмережах неправильно. Це була ініціатива не Спортлайфу. Клуб завжди дотримується принципів поваги, гуманності, а також формує безпечне середовище для всіх відвідувачів, де булінг чи знецінення неприпустимі. Тож пост був інтерпретований поза контекстом. Красота – это крест и бремя, но лучше их нести на зависть бабам. Цитати великих людей. Кіберактивісти в Тредсі зійшли з розуму від злості. А ось і я, суцільний red flag на думку великої кількості користувачів довбойобів з Тредс. Я не знаю, що це за такий треш. Як взагалі це можливо? Люди йдуть просто в спортзал позайматись, і вас реально можуть зняти, познімати з різних ракурсів і обісрати ваш вигляд. І ще при цьому всьому, мабуть, отримати певні перегляди і, можливо, навіть підписки, тому що я впевнена, що були люди, які її підтримали у цьому шеймінгу. Була вже така ситуація із стилісткою, яка фоткала людей на вулиці без дозволу і розбирала їх лук. Так, знаєте, зі спини сфоткала і обсирає, що там не так. До речі, про це у мене вже було відео, можете також глянути. Коли я вже монтую це відео, на сторінці Марії можна побачити, що вона фоткається буцімто із цією самою дівчиною. Із пруфів лише подібна кофтинка. Вони знову натякають, що це був якийсь експеримент із залученням студентів, Ну, поки що доказів цьому я не бачу. А навіть якщо й так, то що доводить цей експеримент? Він доводить те, що наше суспільство не буде толерувати шеймінг. І більше нічого цей експеримент не доводить, тому ніякої перемоги в цьому для людини, яка обсирає інших, я не бачу. Давайте йдемо далі. Зараз буде багато тригер-ворнінгів, тому що ситуація дуже жахлива. Йтиметься про жорстокі поводження із тваринами. Я думаю, ви вже мали бачити про це в соцмережах, як кінологиня знущається із тварин. На цьому відео ми бачимо, як інструктор Ольга просто знущається із собаки. Собака виглядає дуже доброю і покірною, але вона продовжує наносити удари, тягати за вуха, піднімати за вуха і імітує нібито якесь заняття, нібито якусь дресировку. Що таке взагалі Dog Land?
Dog Land – це безпечний простір для твого улюбленця. Тут він навчається новому, стає впевненішим у собі і щодня отримує активне дозвілля, турботу та увагу.
В цьому центрі вже загинула одна собака, як мінімум, це те, про що ми знаємо, через ось таку дресуру. Офіційна сторінка Dogland, власником взагалі якого є Олексій Локтіонов, якого й самого, до речі, неодноразово помічали в жорстокому поводженні під час дресури. Офіційно ця сторінка приносить вибачення, обіцяє розібратися і дуже здивована діяльністю Ольги. Заява про злочин з боку Ольги написана, але чимало користувачів вимагають, щоб притягнули до відповідальності не лише Ольгу, але й самого власника. Люди, які розбираються у вихованні тварин, дресурі, вони вже знайшли відеоматеріали, які підтверджують, що усі практично кінологи цього центру використовують спеціальний електричний ошийник, який може бити тварин струмом, і також використовують повідець удавку, що є дуже жорстоким. Ну і я вже мовчу про ось такий нашийник із шипами, які колять тварину в шию. Тому то ось ця офіційна позиція Dogland, типу «нам шкода, ми не знали», виглядає просто як bullshit. Людей дуже сильно здивувала позиція Раміни, яка раніше, як стверджується, рекламувала Dog Land. І коли їй пишуть в Директ, що це взагалі за прутня, чому ви ніяк не реагуєте, вона тих людей просто блокує. Найстрашніше, що від такого жорстокого поводження собаки в стінах центру просто гинули. Скажімо, як ситуація із французьким бульдогом, який буквально Після певного часу, який провів у цьому центрі, мені здається, це до місяця часу, просто повернувся додому із втратою маси і протягом доби помер. Власники центру ніяким чином не допомогли власниці з'ясувати, що трапилося, а навіть не повернули речі собаки. І, звичайно ж, дресирувала цю собаку Ольга. Ситуація є не одиночною. Скажімо, ми вже бачимо дуже багато свідчень, як собаки страждають під час ось такого перевиховання. Ось, будь ласка, ця собака була всиновлена іноземцями, і вони її лікували після перебування в стінах цього центру. А ось інший пес, який втратив дуже багато ваги, і на вигляд у нього якась психологічна травма. Ви лише можете здогадатися, скільки собак отримало травми. Ситуація дуже страшна. Покарання, яке загрожує цій Ользі, це максимум 3 роки позбавлення волі. На відео чітко видно, як вона поводиться із цією твариною. І мені здається, треба розповсюджувати це якомога більше всім інтернетом, щоб ця людина не могла отримати роботу як кінолог там чи інструктор. Тому що вона поводиться повністю неадекватно. В нашому соціумі сприймається, що тварини – це як речі, і типу, ну побила вона собаку, ну хіба це ставити її у в'язницю? Ні, ну напишуть там якийсь їй штраф, там якийсь умовний термін засудження, ну і все. Але насправді, якби правосуддя працювало якби по закону, люди би думали, що вони роблять. Дуже важко зараз про це розмірковувати. Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. В якості детоксу можете зайти в мій інстаграм. Я там зараз публікую різні туторіали з макіяжу, навіть роблю косплеї. А якщо у вас немає тіктоку, ви також можете побачити деякі мої відео в інстаграмі. Тому переходьте, дивіться, підписуйтесь обов'язково. Дякую, що дивитесь тут, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь на мій ютуб.